Ти бачила взагалі, скільки новинок 25-го року вже доступні в Pam.Parfum? Я не знаю, з чого почати. Так, хочеш, я розкажу про декілька? Наприклад, Rare від Selena Gomez. Зірковий аромат, який вийшов дуже вдалим. Він смачний, там карамель, фісташка, але при цьому не приторний. Там поєднано це все з свіжим імбирем. Дуже класний, дуже компліментарний. Дуже багатьом в нас на Pam.Parfum сподобався. Вау, серйозно? Вдала новинка також вийшла в Initio Power Self. Аромат для такої сильної, власної і впевненої в собі жінки. Ну і як же ж без Never Ending Summer від Maison Margiela? Той самий апероль лише у флаконі. Дійсно реалістичний аромат аперолю на випадок, якщо ще трішки хочеться продовжити літо. Ну а Peach Mirage від Guerlain – це просто щось вау. Соковитий, навіть трішки перестиглий персик, який кусаєш, сік стікає по твоїх руках, і все це на базі чистоти, ніби з ноти парфам взяли якусь частинку. І оксамитової ніжної шкіри. Фантастично! Я хочу спробувати їх усі. Найшвидше замовлення можна зробити на сайті. Посилання в описі профілю.